Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Мене часто запитують, коли закінчиться гаряча фаза війни, коли стане поспокійніше. Скоро, браття і сестри, значно швидше, ніж вам здається. За моїми розрахунками, на початку літа 2027 року. Наступна гаряча фаза почнеться у квітні 2030 року, отже, можна буде трошки відпочити. Ви спитаєте, що це за такі розрахунки? Це астрологічні розрахунки. Я, звісно, враховував положення Марса і Венери на час початку повномасштабного вторгнення. Розумів, що Марс перебував в цей момент в сузір'ї Овна, тобто це доволі точно все. Я, звісно, міг би брати ці дати і просто дивлячись на стелю, але я більше люблю дивитися в зоряне небо. Астрологія значно романтичніша. Мушу вам сказати, що от будь-які інші припущення і розрахунки, взяті на основі соціологічних, політологічних, економічних даних, є менш точними. Вони помиляються завжди. Астрологія помиляється тільки в 60% випадків. Мені було б вигідніше сказати вам, що все закінчиться за 1,5 місяця. І це б вас би заспокоїло би і потішило б. Через 1,5 місяці ви б уже не згадали, про що я говорив, як ви забуваєте все, що говорять всі інші. Але я і зоряне небо кажемо вам правду. Ми так вибрали от саме таку позицію. Це провокативна позиція – казати правду. Це позиція, яка викликає ненависть. Але ми будемо пити вашу ненависть вранці разом з філіжанкою кави. Я вже звик, наприклад. З другого боку, я вас розумію. Якби в 1992 році мені хтось сказав, що все це настільки надовго, от саме в 92-му році я почав свою війну. Зробив свій перший постріл по ворогу. Свій останній постріл по ворогу я зробив через 30 років навесні 2022 року в боях під Києвом. І от якби мені тоді хтось сказав, що це все триватиме так довго, що через 30 років після цього всіх цих бурхливих подій і всіх цих воєн мені будуть закидати співвітчизники, які в 92-му році ні в що не роздуплилися. От вони тоді не хотіли воювати, не хотіли ні про що думати, ні про яку Україну, що вони мені будуть через 30 років закидати. А чому це ти там не на війні, то, мабуть, би я поїхав би куди-небудь на Грецькі острови краще. Ну, втім, брешу, не поїхав би я на жодні грецькі острови. У мене чудове, насичене подіями, цікаве життя. Я брав участь в багатьох сутичках, в багатьох війнах і за межами України, і доводилося стріляти всередині України.
Я не хизуюся цим, тому що знаю, навіть серед моїх знайомих є багато людей, які мають в тисячу разів більший воєнний досвід, ніж я. Це справжні герої, на відміну від мене. І я схиляю голову перед цими людьми, які досі не втомилися, які досі продовжують воювати. Але в цілому вважаю, що потрібно робити ротацію велику. Ці люди, які в війні вже більше ніж півтора року, в війні повномасштабного вторгнення, їх потрібно замінювати на фронті, тобто їх потрібно демобілізувати, а на їхнє місце мобілізувати інших людей, які іще на фронті не були. В цьому буде і справедливість, і в цьому є технічна необхідність. Чому я не вважаю, що ці люди демобілізовані, оці наші фронтовики, ці наші звитяжці і герої, які прийдуть з війни зараз, і це ми маємо добитися з вами, щоб так сталося. Тобто це не означає, що на них не має лежати жодних обов'язків. Я думаю, як би це не було прикро, їх так само не треба випускати за кордон. Їм треба доплачувати, їх потрібно стимулювати до народження дітей, їх потрібно стимулювати до організації тилу, тобто вони повинні бути втягнуті в дуже активну тилову діяльність, навіть будучи демобілізованими зі Збройних сил України. Але в цілому людям дійсно, можливо, не завжди потрібно знати правду, тому багато правди я від вас приховую. От я собі думаю, що якби той самий Пелайо, ви знаєте таке ім'я Пелайо, він почав реконкісту в Іспанії. На початку 8 століття Омейяди, араби почали завоювання Європи. Вони захопили Іспанію, розгромили там Візіготське королівство, почали проникати уже за Піренеї, у Францію. Коротше, небезпека була величезна. Залишився клаптик землі незавойований в Астурії. І чи то в 718-му, чи то в 722 році, історики сперечаються, починається реконкіста. І оцей от Пелайо, чи то місцевий князьок візіготський, чи то просто народний будитель, от як я тут, так він там, в Іспанії, в битві при Кавадонзі вперше завдав поразки оцим арабам. Їх було мало, кілька десятків чоловік. Всього лише кілька десятків чоловік почало реконкісту. Майже нікого ж не було. Всі ж здалися, всі здалися тоді цим самим арабам. Він не здався. І кілька десятків чоловік не здалися. І от вони почали реконкісту. Але якби цьому Пелайо і його бійцям тоді сказати, що, братця, реконкіста буде тривати 650 років.
650 років безперервної війни знадобиться вашим нащадкам для того, щоб звільнити Іспанію, що доведеться воювати проти значно страшніших ворогів, ніж оміяди, проти альмохадів, проти альморавідів. Доведеться боротися зі своїми колаборантами і зрадниками, і що навіть наприкінці 15 століття закінчиться не все, бо потім вашим нащадкам доведеться іще завойовувати континент, Америку, долати язичників там, встановлювати там хрест, і це затягнеться іще років після закінчення реконкісти, іще років на 300. Я думаю, що мотивація би у них би поменшало би у цього Пелайо мотивація, якби він знав, що війна продовжиться іще 900 років. Він цього не знав. І тому вони почали реконкісту. Ми з вами починаємо реконкісту зараз. Я, власне, свою почав в 92-му році, ви починаєте тільки зараз. Нам доведеться звільнити Україну, нам доведеться звільнити всі прикордонні області Ерефії, нам доведеться встановити синьо-жовтий прапор на руїнах Москви, нам доведеться потім встановити хрест на руїнах Пекіну. Тобто все войнушками не обмежиться. Ми будемо мобілізувати Європу і будемо авангардом Європи наступні сотні років. І це всесвітня історична місія. Зараз Україна, не бажаючи цього і не усвідомлюючи цього, бере на себе всесвітню історичну місію відновити домінування Європи, повернути церкві панівне місце в світі, лідерство. Християни мають отримати нове лідерство в цьому новому незнайомому світі. В світі, який уже стикається з тими викликами, з якими він ніколи не стикався раніше. Тим цікавішою є наша війна. Браття, все, що від нас вимагається, це вірити і мати мужність у своїй вірі. Вірити, не зважаючи ні на що, завжди, коли я згадую Господа нашого Ісуса Христа, Святу Церкву, святе причастя, Пресвяту Діву Марію і так далі. Тут виливається в коментарях дуже багато бруду, і диявол дуже хоче підірвати нашу з вами віру. І я знаю, браття, що вам, зараз я звертаюся до християн, дуже важко вірити в цих обставинах. Ви зневірені і ви розгублені. І це нагадує мені одну чудову історію, яку описує Джон Віль. Джон Віль писав всередині 13 століття. Він супроводжував Людовіка Святого в хрестовому поході і залишив по ньому чудовий мемуар хроніки Людовіка Святого. І, зокрема, він описує такий епізод, який безпосередньо не стосується короля, але стосується єпіскопа Гійома Паризького. До цього єпіскопа приїздить відомий богослов І каже, що хоче з ним поговорити. Єпіскоп йому каже: метр, що вам завгодно. І той каже: я у відчаї і гірко плаче. І єпіскоп каже йому: метр, ви можете казати мені все, що завгодно, і знаєте, що наш Господь простить завжди будь-яке прегрішіння, наскільки б воно не було великим, якщо ви розкаєтеся справді щиро. І цей богослов каже йому, що я постійно відчуваю сумніви у таїнстві вівтаря. Таїнством вівтаря тоді називали таїнство трансубстанціації, тобто містичне перетворення, верніше, містичну трансубстанціацію, зміну субстанції хліба і вина на тіло і кров Христа під час літургії, коли ми причащаємося, верніше, перед тим, як ми причащаємося. І єпіскоп каже йому: метр, чи відчуваєте ви задоволення тоді, коли диявол надсилає вам цю спокусу, цей сумнів? І цей богослов, метр, відповідає: ні, я не відчуваю жодного задоволення. Єпіскоп каже йому: метр, а якби вам заплатили, чи ділилися би ви своїми сумнівами з іншими? Каже, що за жодних обставин, скільки б мені не заплатили би, я би не ділився би цими своїми сумнівами з іншими для того, щоб не спокушати їх. Тоді єпіскоп каже йому: метр, ви знаєте, що король Франції зараз веде війну з королем англійським за Ла-Рошель, яка є прикордонною фортецею, і каже, що уявіть собі, що король Франції доручає вам захищати Ла-Рошель, а мені, каже він, доручає захищати Монлері, який знаходиться всередині країни, який ніщо не загрожує. І ви захищаєте цю Ла-Рошель і не піддаєтеся страху і підкупам. Каже, так і Бог. Він мені, каже, воздасть один раз за те, що я був мужній у вірі, на яку ніхто не покусився, яку ніхто не атакував. А вам він воздасть вчетверо, тому що ви захищали свою віру, будучи весь час під атакою диявола. Браття, ви весь час під атакою диявола, але знайте, що Господь дасть вам, віддячить вам вчетверо, якщо ви втримаєтеся, якщо ви не продасте оцей дар віри. Він віддячить вам вчетверо уже зараз, в цьому житті, перемогами над московськими лицемірами, над західними маніхеями, І ми дійдемо до Тихого океана і побачите те, що неможливо людям, це можливо Богові. Необхідно вірити в це, і що б ми не попросили з вірою у Бога, Він нам дасть. Цю думку я більш докладно висловлю на проповіді в неділю на Євгена Чикаленка, 14, братська літургія о 10 годині, і там я зазвичай виголошую проповідь. Принаймні наш панотець мені дозволяє це робити. Так що підтягуйтеся туди, і нам всім потрібно збиратися зараз разом у войовничу церкву. А про деякі інші аспекти, уже складніші, пов'язані з історією церкви, я буду говорити в середу, 13 вересня в 19 годині, там само на Євгена Чикаленка, 14, в культеатрі. І квитки можна придбати за посиланням в описі під відео. На цю лекцію продаються квитки, тому що ми збираємо кошти на наш батальйон «Братство», який постійно діє, постійно воює, і з усіх наших культурних заходів квитки йдуть на цей батальйон. Так само нагадую вам, що і без всяких культурних заходів потрібно жертвувати на войовничу церкву, а батальйон «Братство» сьогодні являє собою авангард войовничої церкви. Це християни, які зі зброєю в руках захищають не тільки свою націю, вони захищають свою віру. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін є знаряддям диявола, як і всі його ванюшки, як і вся їхня калічна московицька говірка, від якої багато з вас ще не відмовилися, не зреклися разом з нею диявола.